Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас на заняття завітав веселий кораблик. Він хоче розповісти вам історію, яка з ним трапилась. Жив собі маленький кораблик. Плавав він своєю річкою, перевозив людей, різні вантажі. Настало літо. Діти поїхали на прогулянку на кораблику. Всі приготувалися, зайняли свої місця. Кораблик подав сигнал. И -и -и. Поплили по річці, а назустріч кораблику пливе човен. Щоб не зіткнутися з ним, кораблик знову подав сигнал -и. -и, -и. Цілий день плавали діти на кораблику. Увечері приплили додому. Кораблик радісно повідомив про це своїм гудком. І. У пісенці кораблика. Заховався звук и. Діти, звук и ми з вами можемо проспівати. Тоді ми його поселимо у червоний будиночок. Давайте з вами повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. І. І. Молодці діти. Кораблик пропонує вам назвати слова, в яких заховався звук И. Миша. Миша. Лижі. лижі, Риба. Риба. Сир. Сир. Отже, діти, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Правильно, зі звуком и. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!